Друзі, всім вітання! Хотіла з вами сьогодні поговорити про вікові зміни обличчя. Я взагалі дуже допитлива, і мені цікаво спостерігати за людьми. От, наприклад, в транспорті я дивлюсь на обличчя жінок, і ви зі мною погодитеся, що у нас гарні жінки, особливо молоді дівчата, але з віком ця привабливість, на жаль, вона втрачається. І чим старша жінка, на жаль, вона тим гірше виглядає, якщо вона там не займається, звичайно, собою дуже з великими зусиллями. Я хочу з вами поділитися тим, що я особливо роблю, і це стосується саме ділянки навколо очей, тому що я придивляюся до цих жінок, які там, ну, за сорок, можливо, під п'ятдесят, що привертає мою увагу, ну, наприклад, зморшки, ну, тут нічого не поробиш, хоча також це можна, в принципі, уповільнити, але от е, ці втомлені очі, ну, що я маю на увазі, е, очниці, ділянку навколо очей з синцями, з набряками, в принципі, цьому можна завадити, просто покращивши кровообіг. І в мене є певні засоби, якими я користуюся. Це такий рол масажний, розкішний від Джерелії. Це крем навколо очей, також український бренд Кетана. Це не в порядку реклама, я на цьому не заробляю, мені компанія не платить, хоча я умовно є консультантом від Джерелії, але я <laughs> не продаю ці роли. І до Кетани я не маю ніякого відношення, я лише клієнтка. Можете користуватися будь-якими іншими компаніями, це, в принципі, не ваш вибір. Ну, тобто я користуюся кожного дня вранці оцей масажний рол, я навколо очей ним масажую. Дуже, до речі, класна штука. У мене їх два. І це кайф просто. Вранці, після сну, поводити такими круговими масажними рухами. Ну, це просто задоволення. Зараз я цього робити не буду, тому що вже вечір, а вранці це дуже така корисна процедура. У мене прям ритуал є певний догляду. Ранковий і вечірній, потім кремчик наношу. Я, в принципі, це зробила вже. Я хотіла, хотіла просто показати, як я масажую, як я масажую ділянку навколо очей. Спочатку такими круговими рухами, пальчиком дуже ніжно. Ну, разів шістдесят. Я не буду цього зараз робити, а ви робіть.
І абсолютно не треба тиснути, дуже так обережно. Наша задача розслабити все тіло, особисто, особливо м'язи, щоб нічого не тягнуло шкіру, будь-які зажими, щоб вони пройшли. І потім такі постукування. Також навколо очей можна на якійсь ділянці затриматися, там, де хочеться, там, де тіло просить, або на проблемних ділянках. Ну, в кожного тип старіння, він різний, в когось ці гусині лапки. Ну, в мене цього нема, але в мене нависає віко, на жаль. Тому я більше уваги приділю цій ділянці. І так, по годинниковій стрілці, проти годинникової стрілки можна пройтися. Взагалі, ці постукування – це дуже-дуже класний метод масажу. Він активізує кровообіг, лімфовідтік, розслабляє або тонізує, кому що треба. Він нормалізує, можна сказати, все в організмі. Ну, можна простукати повністю все обличчя, все тіло, але це для просунутих користувачів, хто хоче на всі сто відсотків гарно почуватися. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.